Вот это все написано под водой. Можно по вкусу попробовать там, да? Соленая вода.
85 підводних пейзажів за 7 років. Морські картини знавці називають маринами, а Олександр Бєлозор свої – субмаринами. Фарби бере звичайні олійні, полотно спеціальне.
Пишешь мастихином, поэтому ты краску как бы вдавливаешь в холсты, но все держится, все нормально.
Кожне полотно написане на одному подиху за одне занурення. Море дуже мінливе, якісь 2 години і кут падіння світла змінюється, а це вже інші кольори, впливає й погода.
Когда я начал писать, все нормально было, кораллы видно, а потом появилась муть. Мне пришлось, по сути, то состояние передать. Поменялась погода, да, и моментально течение появилось, и понесся песок.
Червоне море улюблене, тут багатюща природа і кришталева вода, тож образи виходять реалістичні.
Я людям показываю, когда на выставке были, тот, кто плавал, говорит, вот тут 7 метров, тут 10, тут 12. То человека, когда он, ну, достаточно опыт есть в погружении, он по свету и по количеству, можно сказать, проникающего света сразу определяет глубину.
А найглибше Бєлозор із фарбами занурювався на 26 метрів. У результаті картину розміром 80 на 100 сантиметрів занесли до книги рекордів Гіннеса як найбільшу написану під водою. Натхнення рекордсмен ніколи не чекає. Каже, його придумали ледарі, щоб виправдати бездіяльність.
Не надо говорить, я сделаю, надо вставать и делать. Я точно так делаю. Я хочу, встаю и делаю. И оно приходит, оно вдруг раз, раз зацепилось, потом ты думаешь, ох, поперло тебя. И то, и то, и то, и ты начинаешь, тебя моментально все и успеваешь делать, и идеи, и ты остановиться не можешь.
Тож секрет успіху простий – знати, чого хочеш, і працювати, не покладаючи рук.